Партнер проекту knauf.
Пам'ятаєте перший день, коли війна почалася?
Пам'ятаю. Ми в перший же день пішли в воєнкомат всі. І брат з двома синов'ями, і я з сином. Простояли півдня, не дочекались, сказали, КАМАЗ прийде з автоматами, але ми не дочекалися, пішли пішком по Кірова і якраз підірвали наш Ірпінський мост. За Новусом був штаб, громадська організація тероборони. От я з сином, брат зі старшим племянником. Пішли туди. Брат був з племянником в госпіталі, вони організовували в днівному стаціонарі госпіталь. А ми з сином в штабі дежурили, бо в мене була рушниця, дозвіл, а нас таких було всього три людини, хто прийшов з охотничим оружием. Я був постійно там, син, він приїхав на мікроавтобусі, так що вивозили все з гастрономів. Сахар, муку, в Новус, там пекарня була закрита. І готували хліб, розвозили. Ну, от таким от ми чином займалися цим всім до 3 числа, коли вже все. Тут у мене четверо внуків були, і мої рідні, і нерідні, і вирішили, що будуть на Київ пробиратися. І через Романовський міст 5 числа я їх вивозив, і назад вже пішла стрільба з Дмитровки, прорвалися росіяни. Лесная Буча. Там уже идет бой, рев танков. Институт горит. От, а ми з дружиною, вона інвалід другої групи в мене, і мама 83 роки, залишились тут. До 8 числа я ще їздив на тероборону, на Бучу, але коли вже передвигатися було неможливо, вже тут скрізь ганяли, стріляли, то вирішили, теж будемо евакуюватися. І практично разом з госпіталем ми евакуювалися. Перев'язались всім білим і колоною виїжджали, хто звідки. Мама її родичка з Пролетарської, тетя Віра, вони залишались ні в яку, ні зі мною, ні з братом не захотіли евакуюватися. Світла не було.
Тепла у нас теж не було, бо все зав'язано на газ. Газу не було. Дом закрили, а їх домовились з сусідом, бо він з нами виїжджав теж. А в нього камін є. Так вони дві бабушки отут от були, жили, ми води нанесли. Сусід з першого номера воду передавав. Тут у нас от в тому будинку, там наверху, сруб, а там сидів снайпер, який ці буряти з тепловізором. І я мамі ще казав: мама, будеш підніматися на другий поверх, руку з телефоном так, і зв'язок появляється періодично. Я буду дзвонити такий-то, такий-то час. От я дзвонив цілу годину, ніхто не бере трубку. Що таке? Не дозволяли виходити. А 16 числа мені сусід передзвонив, що у нас прильот. А прильот був отак от по прямій, в лісі три воронки. У мене пряме попадання, у сусіда у дворі воронка, у слідуючого сусіда будинок в лісі, в них прямо в фундамент попали, розворотили два поверхи стіну. І котеджі. А тут от, ну все, кирпичний фронтон завалив калітку, бо через ворота заходили. Другий кирпичний фронтон завалив балкон. Второй этаж. Детей и внуков. Это их кухня с санузлом. Это барная стойка. Это внуки. Вот так вот, внучки. Тут мікроавтобус той був, на якому ми оце по Бучі ганяли, перевозили всі продукти і людей возили. В Ірпіні ще поки бомбить не почали, люди колоною йшли, бо не було транспорту, автобуси не пустили. Колоною з вокзалу йшли аж на Романовку, так я їздив автобусом, їх підвозив. І ми з сином тільки 4 числа змогли сюди заїхати. Бікбордів набрали, нам в Києві дали. І от накрили то, що залишилось, бікбордом, бо дощі були. І почали спасати то, що тут можна було ще спасти. Розбирати ці завали. Тут все було в стекловаті, в гіпсокартоні, все розстріляне, бо перельот був якраз отут посередині цього поверху, а тут у мене діти і внуки жили. Прильот був прямо тут, це якраз коридор, що вихід, що тут на кухню, що там на кухню, так зробили. Отут був один прильот, а тут був другий прильот. Бо тут були перебиті балки. Я робив двойні балки. І вскривали це все, бо там, в принципі, було просто простріляно осколками дуже сильно, і вони попрогибались на першому поверсі, отож посипалась вся штукатурка на гіпс. Вона там зараз і залишилася. Тут все, що залишилось, змогли підкласти, щоб вона Якось було. Трималось, не заливало. Цей вугол відійшов, тріщини зверху. Балконного блоку немає зовсім. Розбитий, пробитий. Вікна теж осколки. Пол пробитий насквозь, це законопатили ватою. Меблі всі побиті, всі викидаються. Ось такі от дири. Волонтери зробили вікна і двері в балконний блок. Адміністрація допомогла вивезти 5 камазів сміття. Все інше за свій рахунок допомагали племінники, допомагали чужі люди. І з общими зусиллями кредитів набрали, от, накрили будинок, бо сказали, що будинок не підлягає відновленню. Ну, своїми силами 3 місяці розбирав це все, вивозив. А потім вже по чуть-чуть почали матеріали скупляти і міняти балки, міняти пол, накривати будинок. Ну, ситуація така, що так як в мене була рушниця, я був в міліції на учеті. Дозвіл отримав тут. А потім мені якраз сказали, що у них ці всі списки були в Росії. Вони ходили по адресам атошників і по адресам, у кого є зброя. Змушені були евакуюватися, але я знав, що добром це не закінчиться. Що вони або прийдуть, або з таким от образом отомстили. Я знаю.
І ви мешкаєте зараз з дружиною і з мамою, так? Да?
Так, мама, дружина, ми на першому поверсі мешкаємо. Стеля була пробита осколками. Я туди заліз, подивився, що реально здирати все і робити те ж саме на першому поверсі нереально, ми там живемо. Сильно побито, там цілий кусок був вивалений, а що ж були дощі, воно промокло і повигибалося дугою, так уже позакручували анкерними такими саморізами, аж по 200 міліметрів вверх прив'язався, щоб захватити цей гіпс, бо вся штукатурка зверху на гіпсу зараз висить, там відео я вставляв, телефон знімав. Рішили, що ми нічого не будемо робити, поки є можливість жити, будемо так жити. А там уже час покаже. Поки не до цього. Тут можна жити. Тут обустроїлись так, що можна жити. Все поремонтували. А то, що в дирах, то таке діло. Мебель зашпаклюємо, замазимо, закрасимо, да й буде.
Ну, а зараз тут благоустраюємо. Наших внуків немає, то брата внуки прийдуть, тут гуляють. А одна отрада — це ось городи, клумби. Якось треба ж жити далі. Робимо все по чуть-чуть. І щоб їсти було, і щоб око радувало, як то кажуть. Уже у нас і кабачки свої будуть, і капуста своя, і кабачки, і огірки, і помідори, і зелень.
А где мята? Такая интересная мята какая-то.
І клубника буде своя. <laughs> Ціни, які у нас в Бучі, в півтора рази дорожче, ніж в Києві. Вчора дивилися в Києві клубника 75, у нас менше 110 немає.
Смотри, уже бабочки пошли.
А?
Ого, все. Надо накрывать сеткой какой-то.
А тут гайрочки. Я такого ще не бачив, щоб це воно сиділо в землі і цвіло. Вверх не хоче.
Какой-то сорт, ты видишь?
Природа сама не хоче во время війни буять. Кизил буде, шовковиця буде, яблука, груші будуть, так що
Продержишься.
придержимося, да, це точно.
Партнер проекту knauf.